Чи може пісня солов'я о третій ранку передбачити день, коли замовкне зброя на фронті і закінчиться війна? Чи здатні звичайні птахи знати те, чого не знають генерали, політики і навіть розвідка? Щоб якби я сказав вам, що один український орнітолог розгадав код природи і тепер знає точну дату, коли настане справжній мир. Друзі, минулої ночі я не міг заснути. Стояв на балконі о другій годині ночі і чув, як десь у темряві співає соловей. У січні, у мороз, посеред ночі. І це не виняток. По всій Україні, від Львова до Харкова, від Чернігова до Одеси, люди повідомляють про те саме. Птахи, які мають спати вночі, співають. Птахи, які мали відлетіти на зиму, залишаються. Птахи, які ніколи не жили у містах, з'являються на балконах багатоповерхівок. За останні три місяці до мене надійшло понад дві тисячі листів. Люди пишуть: я чую дроздів о четвертій ранку. Жайворонки з'явилися у центрі Києва взимку. Сойки кричать щоночі, хоча раніше мовчали. І всі питають одне: що це означає? Я журналіст, мене звати Ярослав. двадцять років я пишу про природу, про тварин, про зміни клімату. Я не містик. Я не віддаю у передбачення. Але те, що я почув від професора Олега Михайловича Сироватки, перевернуло все, у що я вірив. Бо цей чоловік не пророк. Він учений, орнітолог з сорокап'ятирічним стажем. І він знає точну дату, коли птахи замовкнуть. А коли вони замовкнуть, настане те, чого ми всі чекаємо. Якщо ви дивитеся це зараз, значить вам призначено почути. Бо те, що я розповім, дасть вам не просто надію. Це дасть вам календар майбутнього, написаний не людьми, а природою. Все почалося восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Я наткнувся на публікацію у науковому журналі. Стаття називалася «Нічний спів денних птахів як біоіндикатор стресу». Автор – професор Сироватка Олег Михайлович, доктор біологічних наук, завідувач кафедри зоології Київського національного університету. Стаття була суто науковою – графіки, таблиці, статистика. Але в кінці був один абзац, який мене зачепив. Моніторинг поведінки птахів у період з лютого дві тисячі двадцять другого по жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року виявив чіткі кореляції між зміною активності співу та подіями на лінії фронту. У деяких випадках зміна поведінки птахів передувала військовим подіям на два-три тижні.
Я передзвонив в університет, попросив зустрічі. Секретар кафедри спочатку відмовляла. Професор дуже зайнятий, він не дає інтерв'ю. Але я наполягав, сказав, що мене цікавить саме наукова частина. Через два дні мені передзвонили. Професор погоджується вас прийняти. Завтра о четвертій дня. Це було двадцять третього січня дві тисячі двадцять шостого року. Холодний зимовий день, сніг, вітер. Я їхав на метро до університету. Думки роїлися. Що він мені розповість? Чи справді птахи можуть передбачати? Факультет біології та стара будівля з високими стелями, довгими коридорами, запахом формаліну та старих книжок. Війна відбилася і тут, половина кабінетів зачинені, на вікнах захисна плівка, у коридорах ящики з гуманітарною допомогою. Але наукова робота не зупинилася. Кабінет професора на третьому поверсі. Я постукав. «Заходьте», – почувся спокійний голос. Він сидів за столом, заваленим паперами, журналами, картами. Професор Олег Михайлович Сироватка, чоловік років шістдесяти семи, сивий, але з живими, розумними очима. Окуляри в тонкій оправі, светр поверх сорочки, руки звиклі до польової роботи, міцні, жилаві. Ярославе. Він підвівся, подав руку. Потиск міцний, впевнений. Сідайте. Чай. Я кивнув. Він налив з термоса. Запах м'яти наповнив кабінет. Ви написали про мою статтю, сказав професор, сідаючи навпроти. Що саме вас зацікавило? Останній абзац, відповів я. Про те, що птахи змінювали поведінку перед подіями на фронті. Як це можливо? Професор усміхнувся. Ви хочете раціональне пояснення чи справжнє? Справжнє. Він підвівся, підійшов до великої карти України на стіні. Вся карта була вкрита кольоровими кнопками: червоні, сині, зелені, жовті. Дивіться. Він показав на карту. Червоні кнопки – це місця, де я або мої колеги зафіксували нічний спів птахів восени минулого року. Сині – місця, де птахи раптово замовкли. Зелені – місця, де з'явилися птахи, яких там ніколи не було. Жовті – аномальна поведінка. Я придивився. Карта була щільно вкрита кнопками. А тепер дивіться сюди. Професор розгорнув іншу карту, військову. Це лінія фронту, станом на початок грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
І тоді я побачив. Місця, де птахи замовкли за два-три тижні до цього, збігалися з місцями, де незабаром відбулися прориви наших військ. Куп'янськ. Професор вказав на синю кнопку. Птахи замовкли тут з п'ятого по восьме грудня. Повна тиша три ночі. Я зафіксував це особисто, був там у відрядженні. А дванадцятого грудня там почався наш контрнаступ. Успішний. Але як? Запитав я. Як птахи могли знати? Професор повернувся до столу. Сів, знову налив чаю. Ярославе, я вивчаю птахів сорок п'ять років. Я бачив їх поведінку під час Чорнобиля, під час конфліктів дев'яностих, під час повеней, землетрусів. Птахи – найчутливіші біосенсори на планеті. Вони відчувають інфразвук, який ми не чуємо. Вони бачать ультрафіолет, який ми не бачимо. Вони відчувають магнітні поля, зміни тиску, вібрації землі. Він зробив паузу, подивився мені в очі. Офіційне наукове пояснення таке. Птахи реагують на вібрації від вибухів, на інфразвук від руху техніки, на зміни у поведінці людей. Їхній циркадний ритм порушений через постійний стрес. Вони співають вночі, бо вдень занадто небезпечно. Це стресова реакція. Але, відчув я. Але. Професор підвівся, підійшов до вікна, подивився на засніжене подвір'я університету. Але це не пояснює всього. Солов'ї співають взимку в мороз. Дрозди залишаються на зиму замість міграції в Африку. Жайворонки, які ніколи не жили в містах, гніздяться на дахах у центрі Києва. Сойки, які завжди були мовчазними вночі, кричать щоночі. Він повернувся до мене. Ярославе, за сорок п'ять років я навчився розрізняти страх і щось інше. Птахи не співають від страху. Вони співають за щось. Вони чекають на щось. Вони охороняють щось. Мурашки пробігли по спині. Що вони охороняють? Майбутнє, тихо сказав професор. Вони охороняють наше майбутнє, і вони знають, коли воно прийде. Професор сів назад за стіл, відкрив товстий журнал спостережень. Сторінки були заповнені записами, датами, ескізами птахів. Дивіться, він показав записи. Березень дві тисячі двадцять другого року. Перші дні війни. Я тоді був у Києві, не евакуювався, і записував все, що бачив і чув. Перші три дні – повна тиша. Жодного птаха. Навіть горобці зникли. А потім, четвертого березня, вони повернулися. Всі одразу. І почали співати. Так голосно, так відчайдушно, що я вийшов на балкон і плакав.
Він показав іншу сторінку, де була накреслена схема. Я почав фіксувати паттерн. Коли птахи замовкають у певній місцевості, там незабаром щось змінюється. Не завжди одразу, але протягом двох-трьох тижнів. Спочатку я думав – збіг. Але коли це повторилося в десяте, двадцяте, це вже не збіг. Це система. Я записував швидко, рука ледве встигала. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Професор показав на свіжі записи. Район Торецька. Колеги передали мені аудіозаписи. Три ночі підряд. Повна тиша. Жодного звуку. А через два тижні там почався наш наступ. Успішний. Жовтень, Запорізька область. Знову тиша на два дні. Через тиждень прорив наших військ. Листопад. Харківська область. Тиша на одну ніч. Через п'ять днів розвідка перехопила плани ворога завдяки інформації від місцевих. Операцію зірвано. Професор закрив журнал, подивився на мене серйозно. Але найголовніше, Ярославе, що я виявив? Я вирахував, коли настане велика тиша. Велика тиша – день, коли всі птахи по всій Україні замовкнуть одночасно. Повна тиша на одну ніч. Не буде жодного звуку, навіть вітер затихне. Навіть комахи замовкнуть. Це буде ніч перед найбільшою зміною в історії нашої країни. Серце билося так, що я відчував його у скронях. Коли? Професор встав, підійшов до календаря на стіні, показав пальцем на дату. Ніч з двадцять третього на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять сьомого року. За день до Дня Незалежності. Я мовчав, намагаючись осмислити почуте. Як ви це вирахували? Професор повернувся до столу, розгорнув кілька аркушів з графіками. Збіг факторів. Астрономічних – це буде новолуння, місяць без місяця, найтемніша ніч року. Біологічних – пік міграційного сезону. Але птахи не полетять, вони чекатимуть. Соціальних – математичне моделювання показує, що саме тоді енергія конфлікту досягне точки перелому. Але це ж... Я не знав, як сформулювати. Неймовірно, усміхнувся професор. Звучить як містика. Ярославе, п'ятдесят років тому вчені сміялися з ідеєю, що птахи орієнтуються за магнітним полем Землі. тридцять років тому, що вони можуть передбачати землетруси. А тепер це загально визнані факти. Наука розширюється тоді, коли хтось наважується побачити те, що інші ігнорують. Він налив свіжого чаю, сів навпроти мене.
Дивіться, що станеться. У ніч з двадцять третього на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять сьомого року настане тиша. Така тиша, якої не було ніколи. Люди вийдуть на балкони, на вулиці, прислухаються і не почують нічого. Навіть собаки замовкнуть. Навіть вітер не шелестітиме листям. Це буде тривати до світанку. А вранці, двадцять четвертого серпня, рівно з першим променем сонця, птахи заспівають. Всі разом, одночасно по всій країні. Це буде симфонія. Така, що люди зупиняться посеред вулиці і заплачуть, бо вони відчують, щось змінилося. Назавжди. І цього ж дня ми дізнаємося – війна скінчена. Я сидів мовчки. За вікном падав сніг, студенти поспішали додому, трамвай дзенькав на повороті. Звичайний зимовий день у Києві. Але в цьому кабінеті, за цим столом, я щойно почув дату, яка могла змінити все. Професоре, нарешті сказав я. А як це працює? Я маю на увазі механізм. Як птахи можуть знати точну дату події, яка станеться через рік? І сім місяців? Олег Михайлович підвівся, підійшов до книжкової шафи, дістав стару книгу в шкіряній палітурці. Це записи мого діда. Він теж був орнітологом, працював ще за часів Російської імперії. Дивіться, що він писав у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Професор відкрив книгу, почав читати старим українським правописом. Лютий. Птаство поводиться дивно, шпаки не відлетіли на зиму, хоч мороз лютий. Снігурі співають вночі, чого ніколи не бачив. Старі люди кажуть, перед великою зміною так буває. Я записую, бо відчуваю, щось готується. Птахи – це не просто тварини. Вони частина чогось більшого. Назвіть це біосферою, назвіть це енергетичним полем Землі, назвіть як хочете. Але вони відчувають вібрації, які передують великим змінам. І найбільша зміна в історії України відбудеться у серпні дві тисячі двадцять сьомого року. Я провів у кабінеті професора майже чотири години. Він показував мені записи, аудіозаписи пташиного співу, карти, графіки. Розповідав про деталі, про нюанси, про знаки, які будуть попереду. «Дивіться», – сказав він, розкриваючи новий журнал. Я склав хронологію від сьогодні до великої тиші. Знаки, які ми побачимо, якщо вони почнуть збуватися, ви знатимете, що я правий. Він показав записи. Лютий дві тисячі двадцять шостого року. Масове повернення лелек. Хоча ще зима, хоча занадто рано. Але вони повернуться. Тисячі лелек по всій Україні. І не полетять далі, залишаться. Будуть кружляти над містами, над селами.
Це буде перший великий знак. Якщо побачите лелек у лютому, знайте, процес почався. Березень дві тисячі двадцять шостого року. Журавлі. Натомість три дні кружлятимуть колами над Києвом. Величезна зграя, сотні птахів. Люди зупинятимуться на вулицях, дивитимуться вгору, журавлі показуватимуть напрямок туди, звідки прийде визволення. Квітень. Шпаки почнуть будувати гнізда у незвичайних місцях. На пам'ятниках, на балконах багатоповерхівок, навіть на військовій техніці. Це означатиме, вони знають, що техніка скоро не буде потрібна. Травень дві тисячі двадцять шостого року. Перша локальна тиша. Солов'ї замовкнуть уночі вперше за чотири роки. Але тільки в певних місцях. Я не можу назвати точно де, бо це залежить від багатьох факторів. Але там, де вони замовкнуть, там будуть перші визволені території протягом двох тижнів після тиші. Я записував, намагаючись не пропустити жодної деталі. Червень – зосулі. Вони співатимуть не вдень, а вночі, і їхнє кування лунатиме як дзвін. Старі люди кажуть, коли зозуля кує вночі, відраховує дні до великої зміни. Липень дві тисячі двадцять шостого року. Пік активності. Птахи співатимуть так голосно, як ніколи. Вдень і вночі без перерви. Це триватиме весь місяць. Люди не зможуть спати від співу. Хтось скаржитиметься, але мудрі скажуть: радійте, бо це означає наближення. Професор перегорнув сторінку. Серпень дві тисячі двадцять шостого, літо дві тисячі двадцять сьомого. Рік підготовки. Птахи поступово змінюватимуть поведінку. Деякі види, які зникли з України, почнуть повертатися. Орли, які не гніздилися тут десятиліттями, з'являться у Карпатах. Лебеді залишаться на зиму на Дніпрі, хоча мали летіти на південь. Весна дві тисячі двадцять сьомого. Найбільше цвітіння за всю історію спостережень. Дерева цвістимуть так рясно, що міста стануть білими від пелюсток. Це тому, що навіть рослини відчувають. Готується щось велике. Природа готується до свята. Літо дві тисячі двадцять сьомого. Липень. Птахи знову почнуть співати дуже голосно. Але цього разу інакше. У їхньому співі буде якась закличність, наполегливість. Ніби вони кличуть щось. Або когось. Професор підвівся, підійшов до вікна. На подвір'ї університету студенти ліпили снігову бабу, сміялися. А потім, сказав він тихо, не відвертаючись від вікна, а потім настане серпень. І в останню декаду місяця птахи почнуть поступово замовкати. Не різко, поступово. День за днем їх голосів буде менше. двадцять першого серпня замовкнуть перші жайворонки, двадцять другого – дрозди, двадцять третього вдень – ластівки.
Він повернувся до мене. А ввечері, двадцять третього серпня, замовкнуть останні. Солов'ї, вони триматимуться до останнього, але о дев'ятій вечора замовкне і останній соловей. І тоді настане велика тиша. Вона триватиме всю ніч. дванадцять годин абсолютної тиші. Хто не спатиме, хто вийде на двір, відчує це. Повітря стане густим, нерухомим. Навіть зорі світитимуть інакше, яскравіше, ніби наблизилися. Люди не зможуть заснути. Виходитимуть на балкони, на вулиці, стоятимуть мовчки, прислухаючись. І всі відчуватимуть одне – щось змінюється. Прямо зараз, у цю мить. А о шостій ранку двадцять четвертого серпня, рівно зі світанком, заспіває перший птах. Це буде дрізд. Один десь у Києві. А за ним другий у Львові, третій у Харкові, четвертий в Одесі. І за хвилину заспівають всі. По всій країні одночасно, ніби за командою. Це буде не просто спів. Це буде симфонія. Така, що люди зупиняться посеред вулиці. Забудуть про все. Просто слухатимуть. І багато хто заплаче, не розуміючи чому. Професор сів назад за стіл, подивився мені в очі. А о сьомій ранку прийдуть перші новини. Що саме станеться, я не знаю точно. Але щось велике. Щось, що назавжди змінить хід подій. Можливо, капітуляція. Можливо, внутрішній переворот у них. Можливо, щось зовсім неочікуване. Але цього дня ми дізнаємося, війна скінчена. Я сидів мовчки, перетравлюючи почуте. Я вийшов з університету іншою людиною. Вечір був морозний, зоряний. Ішов проспектом Глушкова до метро і раптом зупинився, бо почув, десь у темряві парку співав птах. У січні, о восьмій вечора, у мороз. Я прислухався. Це був дрізд. Співав тужливо, але наполегливо. І в той момент я відчув щось дивне. Не надію, надія занадто велике слово. Спокій, впевненість. Ніби хтось сказав мені, все буде добре, боріться, вірте. Друзі, я розповідаю це не для сенсації, не для переглядів чи лайків. Я розповідаю, бо відчуваю. Ви маєте знати. Я вірю в це. Вірю, що птахи знають більше, ніж ми думаємо. Вірю, що велика тиша прийде. Вірю, що двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять сьомого року ми прокинемося у новій країні. А ви? Підпишіться на канал, якщо хочете бачити оновлення. Я обіцяю повертатися після кожного знаку. До зустрічі!